Для в'язання килимків оптимально підходить шнур, в'язаний бавовняний чотири міліметри в діаметрі. Він дуже приємний на дотик і приємний, комфортний саме в роботі. Для в'язання також потрібен гачок. Також оптимально це буде гачок номер сім, це мій робочий, такий вже прям робочий-робочий, <laughs> по ньому видно. Бажано з металевою робочою частинкою. Чому? Тому що потрібно, щоб ковзало легко саме по гачку, і тоді буде легко в'язати. В'яжу я завжди за попередньо підготовленою схемою, і зараз будемо в'язати відносно цього невеличкого, невеличкого зразка схеми. Тут у нас дванадцять стовпчиків і, відповідно, п'ятнадцять рядочків. Для початку роботи ми набираємо дванадцять петель і будемо вже з цих дванадцяти петель починати формувати перший рядок. Починаємо набір петель. Перекидуємо на палець кінцем до себе, робимо ось, прокручуємо таку петлю, притримуємо її і протягуємо сюди мотузку, затягуємо. Ось перша петля вже є, і зараз нам треба набрати дванадцять. один, два, три. Робимо їх достатньо слабкими, не затягуємо туго, тому що перший рядочок, він і в нас буде важкувато в'язатись, це завжди так. І для того, щоб не ускладнити собі роботу, ми ці повітряні такі петлі, ми їх робимо достатньо слабкими. Робимо їх дванадцять. Слідкуйте, слідкуйте за тим, щоб вони були у вас рівномірні за розміром. Ну, щоб не було, що одна більше, друга менше. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять.
Ось ланцюжок з дванадцяти петель у нас готовий, і це буде основа для формування першого ряду. Починаємо ми саме ось як воно йде за нумера-, за нумерацією по схемі один, два, три і так далі. дванадцять петель. Для того, щоб ми могли почати в першу петлю вже формувати перший стовпчик без накиду, нам обов'язково в кінці кожного ряду потрібно зробити одну повітряну петлю, і тоді вже починаємо перший стовпчик робити, саме проводячи через гачок через цю петлю. Ось вона дванадцята, да? тринадцята, давайте, щоб не заплутати вас. Ось тринадцята, яку ми зробили, вона у нас буде як петля підйому, а в дванадцяту починаємо формувати перший стовпчик без накиду. Зачіпаємо передню і задню стінку петлі, підхоплюємо мотузочку, протягуємо її тут, протягнули, на гачку дві петлі і зараз закриваємо їх таким чином. Ось перша петля у нас вже готова. Таких ми будемо робити дванадцять. Одразу ми беремо в роботу інший колір, оскільки це жакардове в'язання, у нас в роботі завжди буде дві ниточки. Одна додаткова проходить всередині і одна та, що робоча, якою ми саме будемо робити по малюнку, по схемі будемо робити стовпчики. Тобто, як ми сюди будемо додавати цю додаткову ниточку. Одразу хочу сказати, що перший рядочок, він, ну, найважчий, можна так сказати, тому що не, незручно тримати, треба додавати ще ниточку поки спочатку, тому він буде трошки, ну, здаватись важкуватим. Ми її прикладаємо зараз до цієї, до цього ланцюжка, для того, щоб наступні стовпчики ми вже формували і затягували всередину ось цей другий, цю другу мотузочку. Дивіться, як це буде відбуватись. Ось друга петля, в яку ми зараз будемо формувати другий стовпчик без накиду. Хапаємо передню задню стіночку, тримаємо цей шнур на пальці, протягуємо. Важливий момент, вони мають бути на одному рівні, тобто не нижче, не вище, для того, щоб були рівненькі стовпчики. І в цей момент у нас уже ця мотузка начебто вже сховалась всередину. Закриваємо.
Так, уважно. Ось уже два стовпчика, перший і другий готовий. І вже додаткова наша мотузочка вже всередині. Формуємо далі. Третя петля, передня і задня стіночка. Проходимо передню і в задню стінку, протягуємо через них, повторюсь, буде трошки незручно, але не лякайтесь. Протягуємо і закриваємо. Це вже у нас третій стовпчик. Робимо таким самим чином четвертий, передня і задня стіночка, протягуємо, витягуємо на однаковий рівень, щоб вони були на однаковому рівні, і закриваємо їх дві. Зараз я вже можу показати, як ось ця ниточка, вона вже собі лягла всередину рядочка. От можна навіть так зараз підтягнути цей краєчок. Так, все. І надалі ми просто в'яжемо, а всередині проходить друга мотузочка. Це у нас зараз буде вже п'ята петля. Підняли на одну висоту і закрили дві. Наступне і так до кінця. Перший рядочок складний, повторюсь, не лякайтесь цього. Складний, тому що він перший, тому що його незручно тримати. Ось таким чином виходить, тобто ми вже пров'язали зараз один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість стовпчиків без накиду. Дов'язуємо до кінця, має бути дванадцять. Ось ми дов'язали вже до дванадцятого стовпчика. дванадцятий стовпчик зелений. У нас, подивимося на схему завжди, останній стовпчик, він важливий. Якщо наступний перший стовпчик наступного ряду буде такого ж самого кольору, тоді ми і закриваємо останній стовпчик саме цим кольором. Тобто зараз у нас перший стовпчик другого ряду зелений, значить ми закриваємо зеленим кольором. Закрили і перевіряємо себе. Обов'язково спочатку, поки ви е, навчитесь е, чітко все по схемі в'язати і ніде не, не губити ці петлі, обов'язково потрібно перерахувати, щоб ми ніде не загубили ніякий стовпчик. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Все правильно, дванадцять стовпчиків готові. І в кінці кожного ряду обов'язково робимо повітряну петлю.
Зробили і розвертаємо роботу. Тепер у нас уже буде другий рядочок. Дивимося по схемі. Другий рядочок у нас перша, перший стовпчик зелений, всі решта, окрім останнього, будуть уже з білої нитки. Формуємо, не забуваємо про внутрішню ниточку. Коли ми розвертаємо роботу, ниточка повертається разом з нами. Тобто зараз ми будемо формувати ось повітряна петля, яку ми підняли, і будемо формувати перший стовпчик ось сюди, проходячи, зараз буде вже легше, передню задню стінку петлі, протягуємо туди гачок, нитка та, що всередині, ось ми її так само притискаємо і формуємо перший стовпчик без накиду другого ряду. Зараз уважно, якщо у нас наступна петля вже білого кольору, то закриваємо ми першу петлю, перший стовпчик, закриваємо уже білою ниточкою. Чому? Зараз покажу. Тобто зараз ми змінюємо. У нас була біла нитка всередині, і зеленою ми мали закривати, якби був наступний стовпчик зелений. Оскільки наступний стовпчик у нас білий, ми змінюємо ниточки, тобто зелену ложимо, притискаємо до ланцюжка, до цього, до роботи, і закриваємо цей перший стовпчик, закриваємо білою ниточкою. Ось, трошки підтягнули, вирівняли його, притиснули до роботи, щоб зараз всередину його вв'язувати. І надалі вже формуємо друг, другий стовпчик у нас буде вже білою ниточкою. Як бачите, отак він буде лягати, наступний. Якби ми не закрили білою, а закрили зеленою і почали далі формувати вже білий, то е, зверху була б зелена нитка. Ось, дивіться. Зараз формуємо вже білу, протягнули і закрили. Бачите? Ось вона у нас. Зараз, зараз. Ось ця петля. Вона би, якщо ми її закрили зеленим, вона би лягла і закрила от зеленим кольором цей білий стовпчик. Тому, повторюсь, якщо наступний у нас білий, ми закриваємо білою ниточкою. Сподіваюсь, не заплутала. І тут у нас по малюнку іде всі е, стовпчики білі, окрім останнього.
Так, тут змінилось, зелена ниточка йде всередині і білою ми продовжуємо в'язати. Зараз вже набагато легше, тобто ми бачимо петлю, бачимо її передню, задню частинку. Вже зараз набагато легше продівати, є за що триматись, як кажуть. Проділи, підтягнули на одну висоту і закрили її. Проділи, підтягнули і закрили. Ось воно вже видно перший і далі. Зараз дійдемо до останнього і будемо так само змінювати колір нитки, яка у нас буде робоча, а яка вже піде всередину. Намагайтесь регулювати висоту петлі, щоб вони були у вас однакові. Від цього залежить саме ось цей малюночок, щоб вони не були різні, да, за висотою. Так, це всередині проходить. Зараз робимо ще дві і будемо закривати. Біла. Зробили. І що ми дивимося? Ось у нас залишилась остання петля, і остання петля у нас має бути зелена. То зараз закриваємо зеленою ниткою, підтягнули трошечки і вже формуємо останню петлю зелену. Ми сформували цей стовпчик, але ж я спеціально зробила таку схему, щоб тут були, ну, такі е, відносно складні завдання, і вам буде вже надалі зрозуміло, як в'язати будь-яку схему. Тепер ми дивимось третій рядочок. В третьому рядочку у нас перша петля, перший стовпчик без накиду буде білого кольору, і значить, що ми закриваємо білою ниточкою. Бачите? Виходить, що тут останній у нас зелений, закрили білою ниткою, тому що перший стовпчик третього ряду у нас буде білого кольору. В кінці ряду робимо ще одну повітряну петлю. Ще раз себе перевіряємо, щоб було дванадцять стовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Підтягнули. Повітряну петлю ми вже зробили. Ось наша внутрішня ниточка, не забуваємо про неї, повертаємо її сюди, щоб вона зараз уже йшла в роботі.
Зелена внутрь, всередину йде. І у нас по схемі третій ряд один, два, три, чотири, п'ять, п'ять стовпчиків білого кольору. Починаємо. один, два, три. Зараз хочу ще такий момент показати. Ось середня ниточка у нас з цієї сторони, ось вона перейшла сюди, її можна трошечки підтягнути. Отак. Вона у нас всередині проходить. Так, три. Нам потрібно зробити п'ять. чотири. І робимо п'ятий. Зробили п'ятий, але не закриваємо білим, тому що у нас наступні два стовпчики будуть зеленого кольору. Тобто ми закриваємо зеленим, замінюємо ниточки, закриваємо зеленим. Ось так підтягнути треба, тому що ось вона, бачите, вирівнюється петля. Пускаємо її всередину і пров'язуємо два стовпчики зеленого кольору. Один і два. Знову ж таки, наступний стовпчик білий, тому ми беремо, закриваємо білою ниткою. Зелена лягає всередину, і до кінця ми тепер в'яжемо п'ять стовпчиків білого кольору. один, два, три, чотири і п'ять. п'ять, але ж закриваємо тим кольором, який йде у нас наступний по схемі. Оскільки наступний буде зелений, то ми закриваємо зеленим кольором.
Підтягнули. Робимо одну повітряну петлю, і це вже буде для наступного рядочку. Можна ще раз себе перевірити. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Тобто ми не збилися з зліку, з розрахунку і повертаємо. Коли ви будете в'язати великі, достатньо, ну, там на тридцять, п'ятдесят, сто петель килимочки, у вас в кінці кожного ряду отак між собою будуть переплутуватись два кольори. Тому я завжди в кінці ряду роблю таку легку процедуру. Просто я їх розплутую і вже на наступний рядочок буде легко йому розмотуватись і в'язати. Далі продовжуємо за схемою. У нас четвертий рядочок, зелений стовпчик і три білих. Тримаємо білу мотузочку всередині, робимо зелений стовпчик один і замінюємо. І наступний у нас вже йде білий, тому ми закриваємо, змінюємо тут мотузки, закриваємо білим і робимо три стовпчика білих. Один, два і три. Три білих стовпчика готові. Тепер чотири зелених. Закриваємо зеленим і робимо чотири зелених. Біла опускається всередині. Один, два, три, чотири. Чотири. Наступні у нас білі, тому ми беремо, закриваємо білим. Закрили білим, зробили три білих і, і закінчуємо один зелений стовпчик. Один, два, три. Закриваємо зеленим для того, щоб зробити останній зелений стовпчик без накиду.
Ось так. Робимо останній стовпчик. І наступний у нас буде так само зелений, тому ми закриваємо зеленим і робимо повітряну петлю. Все, чотири рядочка у нас готові, все вийшло. Далі можна продовжувати за схемою, змінюючи відповідно ниточки між собою кольори. Зараз ще хочу пояснити такий момент, як закінчення ниточки одного мотка. До прикладу, ви вже дов'язали один моточок і у вас залишилось там приблизно сантиметрів тридцять-сорок і вже кінець. Тобто вам треба вже приєднати наступний моток. Можна робити, з'єднуючи мотузочки між собою за допомогою клеєвого пістолету по капочці, от так з'єднуєте, і воно непогано і непомітно з'єднується між собою, тоді береться в роботу і все добре. Можна просто вв'язувати додатково ниточку, зараз покажу як. Тобто, коли у вас залишається сантиметрів тридцять приблизно, ви продовжуєте в'язати, але вже берете наступний моток, наступний вже так само зеленого кольору, і приєднуєте його всередину, ось сюди. Так як ми середню ниточку сюди вв'язуємо, так само берете наступний моточок, кінець наступної нитки, вв'язуєте її сюди, ще тією ниткою, яка у нас майже закінчується. Тобто ми продовжуємо в'язувати, наприклад, там три стовпчика можна пров'язати. Всередині, бачите, наша та, що йде на заміну колір, і ця вже додаткова, яка зараз піде в роботу. Тобто ми ось пров'язали, до прикладу, три, навіть малувато, два, два стовпчика пров'язали, і тут у нас уже всередині ось є ця додаткова з нового моточку. Протягуємо її, ховаємо. Ось її немає тут уже, ну не видно точніше. І тепер можна брати її в роботу і продовжувати вже новою ниткою з нового моточку. А цей кінець, який залишився, так само пускаємо його всередину, він там притиснеться і на якомусь етапі можна буде просто обрізати. Тобто ми зараз вже взяли нову нитку з нового моточку, непомітно її туди всередину під'єднали, її не видно, все чудово. Ось зараз покажу, її тут не видно. І ось цей кінчик, який залишився, ми так само його тут трошечки притисли, прив'язали наступними стовпчиками. Можна ще один зробити.
Тобто притисли той кінець, який залишився. Його можна зараз вже на якомусь етапі просто обрізати. Ось він. Все, продовжуємо новою ниткою. Це непомітно, це зручно, клеїть нічого не потрібно. В роботі цієї підміни так само видно не буде. Ось ми на цьому етапі робили підміну нитки на нову, і у нас зовсім не видно, де це відбулося. Дуже легко. Отже, основні моменти по в'язанню в техніці жакард я вам показала. Сподіваюсь, не було ніяких труднощів, і е, раджу перед тим, як починати вже велику схему килимочку, якщо ви це робите перший раз, зробіть такий як тренувальний зразочок собі, е, хоча б таку невеличку схему, е, щоб ви зрозуміли сам принцип в'язання, щоб ви трохи відчули, як це відбувається, тому що вже на наступному етапі, коли буде великий килимок, там вже, наприклад, буде там сто стовпчиків, вам буде вже більш зрозуміло і легко це робити. Бажаю успіху!